Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергова посилка з AliExpress. Тут має бути збірна посилка. Ось такий трек номер. Так, тут має щось бути трошки багато посилочок. Трохи незручно, бо посилка, один товар, коротше, дуже такий великий. Так, якраз той товар розпакуємо в послідню очередь. Так. Дивимося, що нам прийшло. Раз. Два. Все, більше нічого немає. Так. Починаємо з цих посилок. Ось такий трек номер для продавця. Дивимося, що нам сьогодні тут прийшло. А тут що, матрьошка, чи, як кажуть москалі? Ні. Запаковано. Те, що я мучуся кому треба. Перший раз замовляємо. Гроші, монтаж з AliExpress. Універсальний карповий монтаж. До п'ятнадцяти кілограм удачної рибалки. Це, певно, на болота то все відсилають. Там якраз треба до п'ятнадцяти кілограм. Ось такі. Так. Попробуємо. Ну, це вже, певно, не цього року, але може і цього року, хто я знає. Це вже коли орки поїдуть нахрен звідси. Так. Ну, пакуйте, би так всі товари дорогі пакували.
Ось такі дві монтажі є. Ось такий номер. Ну, здається, що тут поплавки. Так. Тут поплавки. Ну, посилання на продавців буде в описі. Так що кожен може зайти і вибрати все, що хоче для себе. От. І ось такі. А, це до поплавків подарок. Щось багато подарків дали. А, то й до того, до того. Ось такі конектори, блін. Ось такі конектори для поплавків. Досить хороші, в мене є вже, я використовую. Якісні, нормальні конектори. Тобто, вішати, хто не розуміє, поплавок на, на леску. Так, ось такі. Тут, ну, я не знаю, десять штук. два по десять. Ось такі гачки, лопатка. А тут лопатка. Чи такі самі? Та тут такі самі. Так, ну гачки, як я не пам'ятаю, йшли в подарок. Так, добре. Ну, то тут товари переважно всі рибальські. Так, то один товар, певно, не рибальський. Так. Так. Це прийшов кабель baseus, мікро ю ес бі на ю ес бі ей. Так. Яка тут довжина один метр. Тут. Ну, кабеля baseus хороші, так що всім рекомендую купляти продукцію baseus. Так. Так, є такий товар. Це геть. Ще один товар. Як то кажуть, самий дорогий з даної посилки. Ось такий трек-номер продавцю, як щось не так. Так. А ой, що не може бути не так, як воно гарно запаковане. Так. В принципі, може і так витягну, щоб не.
Ха-ха-ха. Подарок. Так. Подарок. Ось така силіконова рибка. Так, і на тому дякуємо продавцю. Ще би дав. А, ні, ще одна є. Подивіться. Китайці розщедрилися, капець. Так. Дві рибки, ну але до цього вудилища я не розумію прикол рибки відправляти. Так. Так, то ось така. Так, що тут пише? Ось такі, якщо хтось буде дивитися, там вони йдуть по нумерації, от такі. Так. Що нам прийшло з AliExpress? Так. Далі півтораметровий тубус на вершинки. Ось такі вершинки. Ну, тубус, певно, універсальний, можна обрізати не менше, щоб не носити таку шпагу. Ну і вершинки, стандартні вершинки, як до фідерів. Три штучки є. Ось. Перевіримо, як то показують супер рибаки, як їх перевіряти. Ну, в принципі, тут не видно, але є. Так, як має бути. Жовта сама, сама яка на більшу грушу, потім іде червона, ну більш помаранчева і тоненька зелена. Так, добре. Це все добре, все ціле. Продовжуємо оглядати. Так. Ще один склад. Так. Ось така ручка фідера. Пробкове дерево. Так. На ній надписів ніяких нема. Так.
Ось так. Так, дивимося далі. Ніби все гаразд, все добре поки що. Так, а тут вже є надпис і є характеристики. Отак. Від тридцяти до ста двадцяти грам. шість секцій, три метри. Карбон п'ятий чи В, не знаю. Хто знає, можете написати в коментарі, аби самому цікаво. Так, є. Так, тут теж усе гаразд. До речі, один такий вже є. Сподобався, взяли другий. Так. І останній. Так. Так, сьогодні до мене прийшли ось такі посилочки. В дорозі ще багато цікавих посилок на різну тематику. Маю, плануємо ще нову зборочку комп'ютера. Практично всі деталі з AliExpress, крім, крім блоку живлення і корпусу. Перший раз замовили, якщо Бог дасть, відеокарту з AliExpress. Подивимося, яка вона нам прийде. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!